Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. В Луцьку вже зима, працювати стало важко всім, і продавцям, і нам. Значить, сьогодні у нас тридцяте листопада, завтра перший день зими. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення в автомобілі та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, перший наш автомобіль Chevrolet Captiva. Також їх трошки маловато на ринку. Так, вісім тисяч сімсот ціна, це за дві тисячі восьмий рік, два нуль дизель. Ось тут контакти. Так, більше інформації потрібно уточнювати. Автомобіль вже на реєстрації. Так, шкіряний салон бачимо. Механічна коробка передач. Парктроніки є. <clears throat> Так, поруч бачив кашкайчик такий симпатичний, біленький. тринадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і п'ять дизель, в максимальній комплектації, свіжопригнаний, дванадцять п'ятсот ціна. Тут контакти, панорамний дах, клімат-контроль, комбінований салон на оригінальних дисках з форкопом. Mitsubishi Outlander. Так, по автомобілю. одинадцятий рік, два і чотири бензин, повний привід, пробіг двісті сімдесят, одинадцять триста ціна. Швеція, пишуть, є сервісна історія. І отут контакти до власника. Так, є комбінований салон.
Парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Значить, поруч Nissan Qashqai, їх у Луцьку дуже багато. Чорний колір. дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка, є парктроніки, тут контакти до власника і ціна одинадцять дев'ятсот. Так, салон звичайний, клімат-контроль є. Так, ну і тут ще, ще два кашкайчики, я вже їх мушу показати, бо будуть кричати люди, що чому не показали ще два поруч. Сірого кольору, лінзована оптика, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, сто дев'яносто вісім пробігу, дванадцять сто ціна. Ось тут контакти. Колір дуже гарний, мені подобаються такі кольори. Та, мабуть, і всім подобаються. Значить, на оригінальних дисках також. Так, салон на тканині, клімат-контроль присутній. Форкоп також є. Так, ну і цей кашкайчик, заряджений кашкайчик. Значить, тут десятий рік, два і нуль дизель, сто десять кіловат, повний привід, механіка, шкіряний салон, підігрів сидінь, навігація, панорама, камера заднього виду. Тут контакти, десять вісімсот ціна. На модних дисках є підігріви, бачимо, так як в описі. Шкіряний салон, безключовий доступ. Ух ти, тут аж чотири труби. Заряджений кашкайчик. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Renault Kadjar. Так, Каджарик п'ятнадцятого року, повний привід, один і шість дизель, сто вісімдесят чотири пробігу, шістнадцять шістсот п'ятдесят ціна. Контакти бачимо. Так, шкіряний салон на кліматі, мультикермо, оригінальні диски, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Відкритий, так? Давайте.
Ну тут хороша комплектація.
Так, відкрили нам машинку. Комплектація тут дійсно дуже гарна. Покажу вам по салону.
Так, у власника такі дві машинки, зараз покажу ще чорну. По цьому автомобілі, кого цікавить, телефонуйте, контакти в описі є. Так, по чорному варіанту. Там який рік?
Е, там вісімнадцятий.
Тут вісімнадцятий рік. Так, вісімнадцятий рік. один і п'ять дизель, сто шістдесят два пробігу, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна, тут контакти. Так, показую по салону, також безключовий. Так, салон тут на, на тканині, чистенький, охайний. Мультикермо, клімат, підігріви, навігація. Зовнішній хром-пакет, парктроніки. Так, кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Так, ми ще не показували таку машинку Ford Flex з Америки. Дуже довгий, дуже здоровий. десятий рік, три і п'ять бензин, сто дев'яносто, сто дев'ятнадцять, вибачаюсь, пробігу, дванадцять сто ціна. Це семимісна версія в рідній фарбі без Д Т П пишуть. І пишуть не з США. Ну, цікаво тоді звідки. Кого цікавить така машинка, уточнюйте. Так, трошки позаглядаємо по салону. Так, більше інформації уточнюйте. Так, Mazda сі ікс п'ять. дванадцятий рік, два і два дизель, сто вісімдесят дев'ять пробігу, чотирнадцять триста п'ятдесят ціна, контакти бачимо. Так, салон шкіряний, на гарній комплектації. Так, фаркопчик, оригінальні диски. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, друзі, знайшов два дастери, один коричневий, другий чорний. Також часто запитуєте, рідко їх бачимо, якщо є, то куча всяких білих. Десь дванадцятий рік, дев'ять триста ціна, один і шість бензин на передньому приводі. Отут є контакти до власника. Це ваші машинки? Можна відкрити? Так, покажу. Значить, шкіряний салон.
Так, є підігріви сидінь. Так, на оригінальних дисках є парктроники. Так, кого цікавить, телефонуйте. Це ваші дві машинки, так? То у власника дві машини. Коричневу показали, зараз по чорній.
Це повноприводний.
Чорний вже повний привід. Також один і шість бензин, простий атмосферний. Коробка шестиступка, п'ятнадцятий рік, десять чотириста, контакти бачимо гарно. Це такий навіть не чорний, темно, темно-сірий.
Мокрий асфальт.
Мокрий, мокрий асфальт. Так. Значить, тут вже на тканині, але чистенький, охайний. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримайте вже більш повну інформацію по цих двох машинках. Audi к'ю п'ять. Так, дванадцятий рік модельний, тринадцятий, два і нуль бензин, двісті вісімдесят п'ять пробігу, тринадцять п'ятсот ціна, пишуть терміново. Контакти бачимо. Комплектація, мабуть, преміум плюс, бачу, є панорама, шкіра. Так, шкіряний салон, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, повнопривідний Шкода Карок. Так, по опису глянемо. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто десять кіловат, двісті дві тисячі пробігу. Е, ціна двадцять чотири сімсот, контакти видно гарно. По салону. Автоматична коробка передач.
Літній комплект коліс.
Є ще комплект, так? Є ще додатковий комплект літніх коліс, підказує власник. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію.